Ну от купив я, наприклад, якийсь там курс по копірайтингу. Ну розказали мені там про те, що я маю думати про свою аудиторію, що я маю робити research, що мені треба поспілкуватися з ними напряму, дізнатися про їх болі, про їх побажання, про їх все на світі. Ну, я сів, написав щось там, коротше, якісь пости написав, а результату нуль. Ніхто не прийшов, ніхто не полайкав, продажів не зробив, аудиторію не напрацював, типу, респектів не отримав, ніхто мене не похвалив. Ну, взагалі, нуль, ніякого відгуку вообще від спільноти, від того, що я там щось пишу, щось розказую. Оце питання давайте вирішувати разом в нашій ком'юніті. В нас там будуть і заготовлені курси, і заготовлена інформація, по якій ви будете навчатися, а також будуть регулярні зустрічі, епістолярні зустрічі, на яких ми будемо давати один одному фідбек і розбиратися, як покращувати.